Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про дії нашого ворога та про те, хто і чим його озброює. Разом із нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, знаємо, що Росія має союзника у війні проти України, і знаємо, що КНДР постачає Росії не лише своїх солдат, а й зброю. І ось, як пише Defense Express, Росія могла отримати від Кім Чен Іна балістику, яка летить на понад 1000 кілометрів. Навіть і кажуть, що деякі балістичні ракети середньої дальності мають дію щонайменше 1200 кілометрів. Пане Костянтине, так, ми чули трошки інформації про те, що не усі там снаряди північно-корейські якісні, деякі з них взриваються, не долетівши, деякі види озброєння навіть взриваються в стволах, але тим не менше, це ракети, які летять 1000-1200 кілометрів. Про що це нам може говорити? І все ж таки, незважаючи на те, якої вони якості, вони все рівно можуть зруйнувати наші міста.
Мене це повідомлення про оцю ракету КН-15, воно мене досить серйозно занепокоїло, тому що тут така справа. От коли Путін розмахував орешником, то я казав, що цього орешника боятись нема чого, тому що за цим нічого не стоїть. Тому що у нього може бути один чи два орешника. Якщо він цей орешник використає, йому більше нема буде чим розмахувати. Тому що орешник – це, ну, метеоритний дощ, скажімо так. Да? Це те, що падає з неба. Воно падає дуже пафосно, дуже театрально, але серйозної руйнівної сили, тобто якщо воно впаде на голову, то будуть проблеми. Але там нема бойової частини, там нема тому, що може вибухати. Є кінетична енергія, да, вона може пробити там, ну, досить серйозну якусь споруду, але там не буде вибуху, і це зовсім інше руйнування. І якщо він це зробить, то не нанесе серйозних уражень, то що він буде робити далі? Чим він буде загрожувати далі? І от коли з'явилося повідомлення про те, що Північна Корея передає Путіну оці ракети КН-15, такі Пак-Гух-Сонг, вони так називаються, два, то це викликало занепокоєння. Чому? Тому що ці ракети, вони можуть замінити те ураження, якого немає у Орешника. Це, можна сказати так, середньої дальності балістична ракета. Вона важить десь 10-15 тонн. Завдовжки вона досить товста. Вона завдовжки там метрів 7-9, а в перетину вона десь метра півтора. І, ну, от вага 10-15 тонн. Бойова частина оцінюється десь в 500 кілограмів, але <clears throat> це двохступенева ракета твердопаливна. Але якщо навіть відпрацює перша ступень, то друга все одне буде летіти, і там немає інформації, там, чи буде там відділятися боєголовка, чи не буде. Ну, тобто не виключається, що оці там залишки там якихось там 3-5 тонн з вибуховою частиною там 500 кілограмів, вони можуть все одно падати на голову, тому що Петріот збиває над собою. Він збиває фактично ракету, яка знаходиться фактично над ним. І ці уламки, ну, не на сам Петріот, там якийсь нахил є, але вони падають, ну, досить недалеко від того місця, куди націлена ця ракета. Тому це викликало у мене занепокоєння, і я думаю, що якщо не будуть ударів цими ракетами, то загрози ударів цими ракетами Путін буде робити. Ну, тобто найближчий місяць нам треба бути, ну, дуже обережними, дуже уважними, а ця скотинка, вона може і не дати нам спокійно відпразнувати, відсвяткувати Різдво. Ну, взагалі, всі диктатори, вони намагаються мати в себе ракетну зброю. Якщо не казати про там зенітні ракети, то я зробив для себе такий висновок, що якщо аналізувати, скажімо, там ракетний арсенал країни, то можна зробити висновок, які плани в майбутньому вони виношують. От якщо вони там роблять ракети всіх видів, а у корейців у них <clears throat> є ракети і балістичні ракети і малої дальності, це оце те, що по нам луплять КН-23, це малої дальності за класифікацією договору про обмеження ракет середньої і малої дальності, меншої дальності. У них є ракети середньої дальності, які б'ють до 4,5 тисяч кілометрів. У них є ракети, от і ця ракета, яка б'є не просто на 1200, але там є повідомлення, що американські джерела повідомляють, що вона може бити на 2000 кілометрів, і це було підтверджено.
Є міжконтинентальні балістичні ракети, які там більше 10 тисяч кілометрів. Це тим, що вони постійно загрожують. Ну, тобто, кому треба загрожувати північним корейцям? Треба загрожувати Південній Кореї і треба загрожувати американцям. Ну і японці, щоб вони там не дуже втручалися в корейські справи. І причому і у корейців є підводні човни і ракети підводного, верніше, морського базування. Ну, десь отаке.
А власне, пане Костянтине, от говорячи про ось цей орешник, кедр, бояришник, так, Путін же ж знову його почав ним розмахувати і сказав, що ну, була така інформація, принаймні про це писала, про те, що приготуйтеся, можливо, ми проведемо випробовування орешника вже в ось коли він повністю там усім заряджений, та проведемо його тестування в бойових умовах. Чи це можливо, як ви вбачаєте? Чи це наразі просто розмахування ось цим орешником і лякання наших партнерів?
Якщо використовувати орешник, щоб він приніс якийсь результат, його треба оснащати атомною бойовою частиною, атомною боєголовкою. Ніхто Путіну випробувати атомну бойову головку не дасть. Ні товариш Сі, ні індуси, ні лідери південного глобального півдня. Ніхто йому не підтримує в цій справі. А Путін дуже боїться залишитись один. І він не хоче такої ситуації, коли він буде це робити. Те, що там казав Герасимов, там, спростовуючи деякі висловлювання Путіна, що це помста за атакамси, за атаки, за дозвіл бити атакамсами і Storm Shadow, він там сформував таку тезу, що ми будемо, оце зараз біля Сірії, в Середземному морі, ми будемо випробувати наші ракети. Ну, на що йому сказали, що, знаєш, тут <coughs> Середземне море – це не місце для випробування, будь ласка, там, побережись, тому що ми можемо теж щось там випробувати там, в інших там морях, там, в Білому чи ще якомусь. І ця тема закрилася. Чи може Путін показати там свої спроможності, провести випробування з ядерною боєголовкою, там десь запустити там по своїм полігонам? Ну, принципово може, але не думаю, що він буде це робити, тому що у нього цих боєголовок, які можна оснастити, той самий орешник, я не думаю, що велика кількість. Я думаю, що якщо вони були зроблені там в штучних екземплярах для того, щоб підтвердити якісь випробування.
Тому що взагалі, розумієте, вся ця ідея з цим рубежом, з цим орешником, вона була в стадії розробки, вона не дійшла до того стану, щоб прийняти рішення стосовно випробування великої кількості ракет для прийняття на озброєння. Тоді виробляється десь 10 ракет. А от на тому етапі, на якому були відкладені всі ці подальші роботи по розвитку цього РС-26 рубіж, там не може бути, ну, більше двох-трьох, ну, максимум чотирьох ракет. Одну вже використали. Друге, кажуть, що там щось вибухнуло, але я вважаю, що, ну, інформація не підтверджена, тому я вважаю, що є там ще ракета, яка, тобто, що запущена тільки одна ракета.
Угу. Ну, як ви правильно сказали, пане Костянтине, нам Путін точно буде намагатися зіпсувати ось світле Різдво, так, а Різдво вже завтра, вже святвечір, буде намагатися зіпсувати новорічні свята. Це, знаєте, це така натура, я б не сказала, що це навіть така людина. Це така...
Патологічний садист.
Так,
Патологічний.
це правда.
Глузман дав чітку класифікацію психіатр, професіонал, не якась бабка з базара, не мужики з пивом там сказали, що він там такий-сякий. А це сказав професіонал, можна довіряти.
Мгм. Ну, власне, ми і самі бачимо, та, що він садист, і він якраз і дружить з такими ж. Говорячи от про дружбу двох диктаторів, про Кім Чен Іна, ми з вами обговорили ось ці ракети. Знаємо, що Кім Чен Ин поставляє так само і солдат Путіну, і, крім того, і інші види озброєння, так, можливо, застарівші, але тим не менше це все рівно зброя, яка стріляє, може нанести шкоду. Ще була інформація про те, що нібито КНДР буде допомагати Росії виробляти безпілотники по типу от шахедів, так? Як ви дивитесь на цю інформацію? Чи це означає, що КНДР тепер має ці технології завдяки війні Росії проти України? Чи вона буде робити це, ну, не знаю, можливо, не в своїй країні, а десь просто надасть робочу силу? Як ви оцінюєте цю інформацію?
Ну, <clears throat> те, що південний корейський лідер хоче все, щоб отримати ядерні технології, щоб отримати хоч якісь літаки, ну, МіГ-29, Су-27, які Росії вже не потрібні, то це очевидно, да? І він буде розраховуватися. Там, розумієте, там один міняє шило на мило, от там така ситуація. Там одному не потрібні його літаки, і він хоче їх збутися, це про Путіна, да? А товаришу Кіму, йому своїх солдатів не жалко, і це озброєння, яке він там виробляв, ну, ще виробить, там робочої сили там багато, багато. Тому вони обмінюються, <clears throat> ну, скажімо так, металолом на металолом і на м'ясо, і все.
Але для нас це не дуже приємна ситуація, тому що нам цими солдатами треба займатися у нас, ну фактично у нас на Курщині, а <clears throat> ракети ці літають над нашими містами, над нашою територією. І це досить неприємно. Як до цього буде відноситися світова спільнота, ну ще подивимось, вони там якісь дії роблять, але вони ж поки розкрутяться, вони ж поки чашечку кави утрішньої не вип'ють, вони ж нікуди не підуть, не будуть нічого робити.
Тут справді, знаєте, пане Костянтине, знову ж таки десь приходимо до глибокого занепокоєння наших партнерів.
Друга, глибоке занепокоєння, фаза друга, да.
Так, і нове потужне обурення. Пане Костянтине, ми бачимо, що російські війська зараз справді націлені захопити якомога більше території до 20 січня. Вони обстрілюють вже і Херсон все частіше, і Харків все частіше, але тим не менше наші військові самі відзначають, що Росія нібито, ну, російські воїни стали нібито менше застосовувати зараз кабів по них менше прилітає. Про що це може свідчити?
Ну, перше, були вражені склади з УМПК. Ну, ці модулі, універсальний модуль маневрування і планування, щось там, УМПК і корекції. Універсальний модуль планування і корекції. Перше. Друге, те, що їм там не вистачає самих бомб фабів, то це ну, важко повірити, тому що вони і старі склади підняли, і відновили виробництво, і ще коли Шойгу був міністром, вони їздили там, дивилися цей арсенал 53-й, якщо не помиляюсь, чи 51-й, який виробляє ці бомби. І головне те, що якщо раніше аеродроми знаходились там 60, 70, 100 кілометрів від лінії бойового зіткнення, то зараз вони відкатилися на 300 кілометрів. А 300 кілометрів – це зменшення літаковилітів. І якщо зменшується кількість літаковилітів, то відповідно менша кількість кабів можна завантажити і перекинути по нашій території. Так що арифметика дуже проста. Ну і крім того, паливо, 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 знищуємо нафтобази, знищуємо там нафтоналивні вузли. Цей стальний конь знову постраждав. Ну і крім, ну, по всім ланцюгам, починаючи з вибухівки, та сама Казань, та сама Кам'янська, це ж все ланцюги виробництва снарядів, патронів, іскандерів, калібрів і таке інше. І ці ланцюги ми постійно знищуємо, постійно по ним працюємо.
Про знищені вже не ланцюги, а літаки та гелікоптери також хочу з вами поговорити. Яка в них зараз ситуація з гелікоптерами? Чому питаю? Тому що вчора читала в відомий такий російський злочинець військовий та телеканал, телеграм-канал, вірніше, це Fight Bomber, він рахує, скільки літаків впало, бажає вічного польоту братям. Так ось вчора він написав історію про те, що військовослужбовці і люди, які живуть на одному із островів, які там належать Росії, я правда забула, де, ну от ми розуміємо, та, що це десь там Заполяр'я, десь от серед вічної мерзлоти, вони пожалілися на те, що гелікоптери не прилітають через те, що сильний вітер, через те, що ламаються лопасті і немає навіть де ремонтувати. За те, що ця людина пожалілася, цей військовослужбовець пожалівся, його вже будуть відправляти на війну до України. Наразі ще не відправляють, тому що, знову ж таки, ніхто не може долетіти. І ось я тоді піднімаю питання, а що у них справді з гелікоптерами, скільки у них ще лишилося літаків, гелікоптерів, і, ну, ясно, що ми все порахувати не можемо, але в якому вони стані і чи справді така проблема їх відремонтувати?
Ну, <laughs> дуже широке питання. Є гелікоптери, які літають до цього часу на двигунах виробництва Мотор Січі. Є гелікоптери, яких вже бюро Клімова там частково позамінювало ці двигуни. Є, скажімо так, літаки, які відпрацювали свій ресурс, а потужності по відновленню двигунів, а це, якщо казати там про все сімейство сухих, то це все бюро Архіпа Люльки, це заводи, які там виробляли ці двигуни. Чи є там проблеми з виробництвом двигунів, чи щось таке пов'язане з ремонтом, я, чесно кажучи, не досліджував. А по кількості літаків, те, що повідомляє наш Генштаб, воно десь співпадає з тими розрахунками, які, ну, можна зробити на основі інформації про їх збиття. Там такий облік ведеться, можна зайти, подивитися, багато джерел. Є підтвердження осінтовські, є підтвердження там того ж самого файтбомбера. Ну, тобто кількість десь співпадає. Скільки цих літаків залишилось, можна порахувати там по типам літаків, ну, там вже тієї кількості, яка була на початку гарячої фази, і те, що вони потім підтягували, то вже такої кількості там всіх типів було у кожного більше за 100 одиниць: 120, 130, 150, 160 одиниць, 134, 135, 130.
Зараз ну, Су-34 там найбільш зменшилось, там їх залишилось десь 70-80 машин. Су-35 ще там біля 100 машин, якщо я не помиляюсь, і десь близько на рівні з 100, може бути 110 машин, тому що Су-30 не так часто використовується. Якщо виходить Су-34 бомбардувальник, то він йде під прикриттям Су-35, і Су-30, ну, використовується меншим таким порядком. Їх залишилось там десь близько 100-110. Ну, тобто 300 літаків, я вже не кажу там про штурмову авіацію, а 300 літаків тактичної авіації навколо нас кружляють. Да? Але використати всіх вони не можуть. Вони використовують фактично там 3-4 ескадрильї, тому що інакше вони будуть ризикувати всіми літаками. Вони запускають ескадрилью дві на якусь роботу, ставлять на аеродромі. Якщо буде вражено, то буде вражена одна ескадрилья. Ну, така у них така своєрідна диверсифікація ризиків. Те, що стосується гелікоптерів, то їх взагалі стали трохи менше використовувати, тому що треба підійти дуже низенько, тому що якщо щось там прогавиш, то тебе або з якихось зенітно-ракетних комплексів зіб'ють, або ЗРК, ПЗРК дістане з хлопцями, які стоять, очікують. Оцієї історії, коли вони, ну і крім того, ми не підставляємося під удари, на яких можна використовувати ці самі К-52 і <clears throat> Мі-28 для того, щоб наносити ураження по бронетехніці. Не підставляємось просто. <clears throat> Тому їх там менше використовувати стали. Ну, десь таке.
Зрозуміло. Пане Костянтине, я дуже дякую вам за те, що ви нам так в подробицях це все пояснили, роз'яснили. Дуже хочеться з вами ще більше обговорювати, знаєте, втрати все ж таки російської авіації. От дуже хочу цей ефір з вами, щоб ми обговорювали і мінусували, і знали, скільки ще лишилося. Але думаю, що ми цього дочекаємося. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був разом з нами на зв'язку. Я вам дуже дякую, пане Костянтине, за цю розмову.
Дякую, на все добре.
Дякую вам. Ну, а я пропоную вам написати коментар ось тут знизу під відео, поставити вподобайку, підписатися на канал, задонатити обов'язково Силам оборони України, тому що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного із нас. І дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.